Ну що, шановні гості, ми з вами на дні моря, на дні теплого моря. Крім людей, тут же живуть рослини. Бачите, сосна звичайна, як гарно росте. Також береза, горобина, береза бородавчаста, горобина. Ось отой мужчина місцевий також тут давно живе. Видно, що цей. Вважається, що, можливо, в 1744 році Олекса Довбуш йшов до свого брата Івана Довбуша. А вони, до речі, в корчмі в цьому десь побилися, один другому навіть ногу розрубав, тому співається, що «Ой, попід гай зелененький, йде Довбуш молоденький, на топорець налягає». Налягає, був трохи кульгав. Брат Іван йому з добра душевного трошки рубанув по нозі. І після того Іван втік на територію Бойківщини, Іван Довбуш, а Олекса лишився на Гуцульщині. Є така версія, і це навіть задокументовано, що він йшов на Бойківщину. Чи він тут зупинявся, чи не зупинявся, трудно сказати, але люди в Карпатах, так само люди, як на центральній Україні, всюди, де щось є, криниця, якась скеля, що все належить кому? Хмельницькому. А в Карпатах навпаки, Хмельницькому нічого не належить, а все належить Олексі Довбушу. Значить, ми з вами, частина з нас може йти сміло в опришки. Ви пройшли перевірку на опришки.
Ми йдемо?
Все, йдемо.
Тільки що ми з вами пройшли чистилище. Колись опришки так перевіряли своїх побратимів на то, чи можуть вони бути в опришках, чи не можуть. Якщо проходиш швиденько, легенько пробіг, міг бути. Якщо трошки щось того, мусив або худати, сідати на дієту, або мусив жити в селі коло жінки, діти, кури, свині, ніякі Довбуші, ніякі опришки. Ми прийшли! Опришки! Є в нашій країні місця, де Господь Бог в особливий спосіб вислуховує людей. І, власне, до таких найбільш відомих відпустових місць належить Гошівський монастир, в якому знаходиться чудотворна ікона Гошівської Матері Божої, яка знаходиться в цьому монастирі вже ще з початку 18 століття.
Кожного року мільйони прочан прибувають до цього монастиря, щоб попросити в Бога помочі, допомоги, з проханнями, з якимись побажаннями. І, власне, якраз тому ми регулярно сюди приїжджаємо, для того, щоб вклонитися Гошівській Богородиці, випити гарної, чистої, цілющої води, ось, набратися сил як фізичних, так і духовних, і з Богом вирушити в дорогу. Прогулятись з вітерцем по Карпатських горах, побачити мальовничі карпатські пейзажі, водоспади, джерела мінеральних вод можна за допомогою карпатського трамваю, що ми з вами найближчим часом і зробимо! Вперед!
На сірому камені плавиться тінь, коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити і думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись.
Буква Д — це є дрезина, сама перша, там, де машиніст. Буква Л — це є льора, відкрита оглядова платформа. Буква К — кабріолет з дахом без скла. І буква В — вагон зі склом, останній, де віконце привідкривається.
Старенький трамвай. А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема.
Піднімаємо ручки вгору. Ніфіга, ніфіга, всі ручки вгору піднімаємо. Хлопаємо сім раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Направляємо руки в ліву сторону до річки. В ліву сторону. Забираємо від неї позитивну енергію вгору, вгору ручки. Чуєте, аж мурашки біжать. Зжимаємо долоні до долоні. І втягуємо позитивну енергію до себе, донизу руки.
Вітаю вас, ви зарядились позитивною енергією на нашу цілу мандрівку.
Туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, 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 о, старенький трамвай.
Були гості з Австрії, був дуже спекотний день. Ми забули їх про це попередити, вони пили один, два, три і більше стаканчики. Не проїхавши й кілометра, сказали: «Зупиніться, нам потрібно в туалет». Ми зупинились, сказали: «Йдіть до лісу». Півгодини вони бігали по лісі, прибігли, сказали, що ні одного туалету вони не знайшли. Але ви не переживайте, ми по дорозі назад повертаємось на подвір'я до пані Анни, там є будинок невідомого архітектора.
Так, слухайте, 3 гривні пирожок, 2 гривні чайок трав'яний. 5 гривень. От і є кружечка, підкладайте її.
Може, я буду допомагати, давайте вам.
А? Чай і
Чай по скільки ви кажете?
3 гривні пирожок і два
А чай по скільки два? Один чай вам, прошу пані.
Ану, пирожочки, беріть, дівчата, пирожочки.
ви з нами приїхали,
А що ми, дивіться, ми до вас прийшли, тепер ми вас все взяли, то дайте нам дорожку.